Друзі, всіх вітаю. Напевно, вам уже надоїли весь час мої ролики про Mercedes W204. Сьогодні до нас завітав Renault Clio, а саме погано працюють двірники, тобто дуже напрягаються, підозра на те, що підклинює в самих цих кулькових з'єднаннях в трапеції, або сам двигун вже приходить до свого кінця, так сказати. Ну, хочу показати вам, як добратися до зняття трапеції. Для цього повинно, перш за все, <laughs> як не смішно звучало, відкрити капот. Потім отут зазвичай, де я рукою показую, іде ущільнювач. Знімаємо ущільнювач, потім, ну це вже це коли жабо тут пластикове. Потім по бокам два пістони, знімаємо їх дуже просто і знімаємо саме верхнє жабо. Затім оце є такий у нас кожух, я його вже виняв. На ньому є такі, зараз я його вийму, вам покажу. Отакі по бокам оце зуби, що я показую рукою, з іншого боку такі самі. Його я так руку засовую, чуть-чуть його піджимав і піднімав, він вискакував. А цей, що посередині пістон, я його вирвав, можна сказати, з м'ясом, але він замінюється дуже легко. Він, бачите, заїжджає так, як зазвичай у карті звичайний пістон. Так, затім відкручуємо отут два болти, вже вони в мене відкручені під ключ на 10, тобто М6. Так. Потім у нас є мотор, але прикривають тяги його, ну, в цю лапу, яка крутить тяги, прикриває, щоб гайку там під ключ на 13 і відкрутити, треба рукою одвести, ну, типу якби провернути двигуна. І я її вже відкрутив і знімаємо лапу. Ось ми все зняли. Я вже і яблучко тут від'єднав, бачите. І виводимо оцю трапецію. У нас там вона разом з двигуном. Виводимо там такий резиновий демпфер. Не знаю, чи вам покажу. Ось там. Так, тепер нам треба від'єднати фішку від мотора. Там, як завжди, видно біля самого тіла двигуна. Задираємо зубчик і стягуємо. Ну, не зможу я це одною рукою відтворити. Вибачте, перебили. Не зможу я однією рукою відтворити, як я зніму ту фішку. Зараз, як же ж мені спробувати, навіть не знаю.
А, зняв. Зараз вам попробую показати. Ось ця фішка. Так, зараз. Ось ця фішка. Бачите, цей зуб, я його так пальцем задер і стягнув фішку. І все, і виймаємо цю всю трапецію до нас сюди назовні і будемо дивитися, в чому причина тут. Так, ну однією рукою незручно, буду якось зараз виводити її сюди назовні. Так, щось заважає. Ага, ось вперлося. Ну, якщо будуть якісь нюанси, то я зніму про них, а якщо ні, то значить на цьому все воно завершується. Ну, тобто витягнення самої трапеції. На все добре, мирного неба, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна.